Столітні ювілеї. І, може, це і є моя найвища сутність. Ліна Костенко. Летять столітні ювілеї, тривають творчі вечори, говорять ямби і хореї на схилі стиглої пори. На сторінках блискучих збірок живуть розмови непрості, і навіть квітам спомин вірить між зальних стель у висоті. Нехай у кожного в свідомість ввійде поезія п'янка, і щедрі рими йдуть у промінь на довгій вічності рядка. І знову буде чергуватись за роком рік, за роком рік, та буде знов мені здаватись, що я слова на сум прирік. Щоб не мовчати серед інших, цвіту на березі ночей, і голос мій озвучать вірші у цей столітній ювілей.